Опалювальний сезон закінчився ще у квітні, а кременчужани продовжують отримувати платіжки від обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго». Причиною цього є двоставковий тариф на тепло, який діє на лівому березі Кременчука з грудня минулого року. За послуги «Полтаватеплоенерго» кременчужанам потрібно сплачувати щомісяця, а не лише в опалювальний період. Мешканці міста не розуміють, за що платять та чим обумовлені такі завищені тарифи.
Звісно, що це несправедливо і вважаю, що це так не має бути. Бо ми маємо платити лише за спожите тепло, і в тарифі вже має враховуватися експлуатація тепломереж і все, все, все інше, тому що взагалі-то не зрозуміло, чому ми сплачуємо за те, чого ми, наприклад, не споживаємо зараз. І так тариф достатньо високий, але я думаю, що можна було врахувати і такі нюанси в цьому тарифі.
Що нараховують багато.
За що не знаємо.
Да. Якби не було цього опалення, трошки легше було б. А так все-таки одна двохкомнатна квартира шістсот сімдесят вісім.
Я считаю, сімсот гривень.
сімсот гривень на літо. А так би не було це, трошечки б легше було. То на ліки пішли, то ще кудись пішли.
Вішать їх треба всіх, верх ногами притом. По-моєму, так, і не іначе, не достукаєшся більше.
Що вони беруть за опалення? Вони зимою брали за опалення додатково і зараз беруть додатково. Так що я должна платити додатково, якщо вони не топлять? І пустять, коли вони чи пустять, чи не пустять отоплення, і ми зараз платимо, і прийде зима, знову вони будуть брати додатково і це. Треба якийсь цей вопрос рішати.
У квитанціях, які отримують містяни, є така послуга, як умовно постійна частина двоставкового тарифу «Полтаватеплоенерго», яка нараховується протягом усього року. Це плата за абонентське обслуговування. Вона вираховується для всіх окремо, залежно від вашої житлової площі. У середньому ця плата складає від чотирьохсот до однієї тисячі гривень на місяць.
Це Полтаватеплоенерго. Після того, як от це сталося у нас е, біда, скажімо так, в місті, ось це, ось лівобережна частина, ось це от так от мучається. Ми дуже обурені. Я особисто трьохкомнатна квартира. Я плачу там без копійок, виходить дев'ятсот гривень. А вони, я і пенсіонерка.
Я не розумію, за що ми платимо. Будемо дивитися, як буде далі. За дві кімнати шістсот гривень переплати.
дев'ятсот гривень з хвостиком. дев'ятсот гривень. Трикімнатна квартира дев'ятсот гривень.
Доставку Полтава тепло.
За доставку?
У нас доставка дуже дорога, ми живемо тут рядом, у нас двісті.
Да, у нас дуже
Доставка. Двісті доставка.
Якби це був якийсь колективний позов, я думаю, що ми б могли цього позбутися, і це було б класно. Ну, насправді класно. На сімсот гривень для нашої родини кожного місяця, це лише літні місяці, ще травень, це півроку, ну, достатньо така неприємна сума для бюджету кожної родини.
Влада Кременчука позивається проти Полтавської обласної ради і вимагає визнати недійсними тарифи на тепло для Кременчука, адже їх встановили всупереч мораторію президента на підвищення тарифів.
Президент говорил, что вроде бы не поднимать цены во время войны. И также мэр м, этот говорил, что не поднимайте цены во время войны. А оно ж, видишь, или не понимают, или не хотят, или вообще не хотят его даже и слушать. Что хотят, то и воротят.
У нас вибору немає, ми отримуємо субсидії. Якщо ми не будемо платити, то нам не будуть нараховувати субсидії. Поки місцева влада сперечається з Полтави обленерго, я читав. Ми платимо гроші.
Хотілося б, щоб вони вирішили позитивно, звісно.
Да.
Ні, я баб- бабушці платив. Ну, це ж стало тепло ж піднялося. І оце, що цілий рік, ну їй субсидія була, вона боїться, якщо не буде платити, то субсидію знімуть. Хоча субсидію в цьому місяці не дали, пенсіонний там щось забракував, нікому не дали.
Більшість містян помилково вважають, що сплачуючи за опалення влітку, взимку платіжки будуть меншими. Однак реальність інша – тарифи за тепло взимку залишаться незмінними.
Когда-то так у нас было это, что платили круглый год за тепло. Вот было известно, сколько должны мы потребить в зависимости от площади. Так? И это все делили на двенадцать. Так может быть, и это будет так? Так а за что мы тогда будем платить, если мы будем платить полностью все это? Это несправедливо.
Мы думали, что это вроде как, что вот мы платим сейчас, а зимой будем меньше платить, что вот эта сумма войдет туда в зимнюю. А нас, ну, дурить кто как хочет.
Хоча нам, як Полтаватеплоенерго, е, говорила, роз'ясняла, що ви будете, якщо літом платите, ви, е, взимку у вас буде е, е, до, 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 дешевше буде опалення. Якщо логічно порахувати, як може бути дешевше, якщо одна гігакалорія не тисяча вісімсот, як у нас була, тисяча сімсот вісімдесят шість, а вона, виходить, більш трьох тисяч. Так де ж дешевше?
Нагадаємо, що абоненти нашого кременчуцького підприємства «Теплоенерго» таких захмарних рахунків не отримують, а за тепло вони платять лише в опалювальний період, лише за фактичним споживанням за лічильником. Зокрема, мова йде про мешканців правобережжя. Сподіваємось, що судова система стане на бік людей і справедливість буде невдовзі відновлена. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.